Росії не існує. Це не просто жарт від хакерів нашого головного управління розвідки на День Конституції РФ у 2024 році, який вони вивісили на московських урядових сайтах. Насправді ця заява набагато ближча до реальності, ніж хтось міг би подумати. Про це говорять установчі документи ООН, про це говорить логіка міжнародного права, а що більш цікаво, про це говорять державні діячі РФ, її високопосадовці
Сегодня, на мой взгляд, никакой России не существует.
і навіть президенти.
Тогда что такое Россия? Что такое Государственная Дума? Она несуществующий орган.
Почнемо з ООН, але спершу трохи історичної бази. Формування Радянського Союзу з юридичної точки зору, не вдаючись у історичні перипетії, виглядало так. 1922 рік. Чотири республіки Українська РСР, Білоруська РСР, Закавказька СФРР та Російська РФСР підписали договір про створення СРСР. Це чотири держави-засновниці. Через 14 років Закавказька СФРР припинила існування і увійшла у СРСР у складі Грузинської РСР, Вірменської РСР, Азербайджанської РСР. Тобто держав-засновниць залишилось три. Врешті, в результаті різних політичних і військових процесів на кінець існування СРСР держав-членів було 15. При цьому три держави-засновниці все ще входили у цей склад. Протягом 1990-91 року три балтійські країни сказали Союзу до побачення, далі розбирайтесь без нас. 8 грудня 1991 року була підписана Біловезька угода трьома членами-засновницями СРСР. У цій угоді були такі слова: «Союз РСР як суб'єкт міжнародного права і геополітична реальність припиняє своє існування». 21 грудня 1991 року вже 11, без країн Балтії, які вийшли зі складу, і Грузії, яка була спостерігачем, держав-членів СРСР підписали Алма-Атинську декларацію, де було, зокрема, написано: «Союз Радянських Соціалістичних Республік припиняє своє існування». Все. Офіційно СРСР нема, і всі колишні його учасники з цим погодились.
Здравствуйте, в эфире Вести. СССР больше нет.
Тепер йдемо у Організацію Об'єднаних Націй. Щоб ООН визнала державу, вона повинна стати її членом. Логічно. Україна і Білорусь вже були у складі ООН, як правонаступниці УРСР та БРСР, які були засновницями ООН з 1945 року.
До речі, засновницями з усього СРСР були лише УРСР, БРСР і, власне, сам СРСР, якого, як ми вже дізнались, більше нема. Всі інші колишні республіки СРСР пішли і нормально зареєструвались заново. Крім, кого б ви думали? Звичайно, РФ, яка мала б бути правонаступницею російської РФСР. Натомість РФ просто зайшла і нагло всілась на місце колишнього СРСР. Причому не просто серед держав-членів ООН, а і серед 5 постійних членів Ради безпеки ООН – США, Великої Британії, Китаю, Франції та СРСР. Причому відбулося це лише з ініціативи самої РФ. На англійській Вікіпедії чомусь сказано, що це відбулося зі згоди всіх 11 підписантів Алма-Атинської декларації, і з цим навіть чомусь полемізує наше МЗС. Але я декілька разів перечитав цю декларацію і не знайшов такого. Якщо хтось знає, то покажіть. Але поки що буду вважати, що цього нема. Отже, 4 члени Ради безпеки переглянулись, подивились на ядерну зброю РФ. Китай трохи пойорзав через те, що у нього самого відбулася зміна політичного устрою і виник Тайвань. І всі дружно вирішили, що їм нема коли займатися такими дрібницями, як статут ООН. Тому вони просто тихо, без зайвого шуму змінили табличку СРСР на РФ і продовжили засідання, ніби нічого не відбулося. Але ж ми пам'ятаємо, що РФ не реєструвалась у ООН. СРСР зник, і з ним його місце. І відтак і РФ, яка на нього всілась. Тобто для ООН, якби її учасники хотіли виконувати її статут, РФ не існує. Але плоди того незаконного рішення ми пожинаємо тепер. Власне, до нього апелює Україна останніми роками, коли говорить, що РФ повинна бути вигнана з ООН брудними ганчірками. РФ зникає для міжнародного права. У 2014 році РФ підступно та підло напала на Україну, окупувала та анексувала Крим. Але вона не просто включила його у свій склад, що не визнається ні ООН, ні міжнародним співтовариством. Вона змінила для цього свою конституцію. Більше того, вона анексувала 4 області України восени 2022 року, знову змінивши свою конституцію. При цьому частини цих областей вона ніколи за своє існування не контролювала, а це вже не просто юридична колізія і привід для насмішок по всьому світу. Більше того, у 2020 році у РФ прийняли зміни до Конституції, які визнають її пріоритетність над рішеннями міжнародних судів. Хоч це й може звучати як заявка про свою суверенність, але це ще один крок виходу за межі міжнародного права.
Таким чином, в результаті всіх цих територіальних змін і змін Конституції можна поставити під сумнів, чи це та сама РФ, що виникла у 1991 році, чи це вже інше утворення з такою ж назвою. А ми, українці, знаємо, що це утворення дуже вправно краде назви. І нарешті, РФ не існує на думку її ж правителів. Через 5 років після смерті СРСР парламент РФ вирішив підняти мерця знов. Так звана Дума постановила, що всі ті договори про припинення існування СРСР є нечинними, і він продовжує існувати. Тоді їхній президент Єльцин сказав буквально наступне.
Вы Советский Союз восстановили. Тогда что такое Россия? Что такое Государственная Дума? Она несуществующий орган.
Думаю, він би сказав, що і Росії не існує, просто це б звучало занадто скандально. А головне, це випливало з його слів, тому буду вважати, що це його думка. Тобто з 1996 року він теж вважав, що РФ не існує. Переходимо до другого і останнього президента РФ Путіна. Після того, як його дах зірвало остаточно і він захопив Крим і окупував частину Донбасу, у 2016 році він сказав буквально наступне.
Границы России нигде не заканчиваются.
Нормальна людина вийшла б з цієї нахабної заяви так, що кордон – це замкнена лінія, тому з абстрактної математичної точки зору вона не закінчується. Але не наш піддослідний. У 2023 році він лише підтвердив свій діагноз, коли йому задали питання щодо цієї фрази. Він сказав, що кордони РФ ніде не закінчуються, бо її громадяни живуть по всьому світу. Може, це, на його думку, і має сенс, але якщо користуватись нормальною логікою, то у цьому створеному світі все, що має початок, має і кінець, а не має кінця лише те, що не існує. Отже, фактично, Путін підтвердив, що РФ не існує. Це може здаватись грою слів, але насправді вона відображає саму суть проблеми РФ і містить ключ для її вирішення. І врешті, кордони – це одна з головних ознак держави. Нема кордонів – нема держави. Таким чином, на всіх рівнях видно примарність такого утворення, як РФ. Її ненаситне бажання володіти всім зробить її нічим. Пишіть свої думки. Підтримайте канал, підписавшись на спонсорство. До зустрічі!